Добрий день. Я з другою доповіддю, яка так я назвала принципові та другорядні аспекти ведення дерматологічних хворих. Тобто, ну, якісь інші підходи до лікування дерматологічних хворих, що нам потрібно враховувати при цьому. І ось почну з того, що я пишу кожного разу, до речі. Нерозуміння нозологічної приналежності атопічного дерматиту. Ну, зараз вже, ну, я би сказала, така біда. Все називають атопічним дерматитом. Все, що таке бачить дерматолог, а може і алерголог, і все, що на шкірі, називають атопічним дерматитом. Ну, це, ну, мене те дратує, ну, що тут поробиш. Але треба ж грамотно, якщо ви кажете про атопічний дерматит, також треба грамотно це казати. Ну, до речі, я виписала те, що я чула і читала. На атестації лікар відповідає, атопічний дерматит розрізняють гострий та хронічний. Нема такого. У виступі по телебаченню атопічний дерматит поділяють, ну це вже взагалі, атопічний дерматит поділяють на нейродерміт та токсикодермію. В навчальному посібнику для студентів, які готуються до дерматології, пишуть, нейродерміт поділяють на атопічний дерматит та обмежений нейродерміт. Ну, що там в голові у тих, хто писали цей посібник, не знаю. В дисертації так пише співшукач, нейродерміт, що не відноситься до атопічного дерматиту. Ну, забути треба, є атопічний дерматит і є вогнищевий нейродерміт чи ліхен Відаля. Все, більш нічого нема. В історії хвороби, пише лікар, атопічний дерматит в стадії нейродерміту. Інша історія хвороби. Атопічний дерматит, що переходить в нейродерміт. Ну, я не знаю, як вже пояснювати, я в лекціях це розповідала, показувала випадки. Ну, тут вже я так, знаєте, крик моєї душі. І ось я хочу зупинитись, бо того разу я в точках дотику я більше звертала увагу на дітей. Діти і атопічний дерматит. Але є така дуже болюча тема, це атопічний дерматит похилих. Чому? Бо знов-таки всі ставлять атопічний дерматит не тільки дитині. Ну, я вам скажу, що вчора в мене був хворий, демонстрували, консультація моя була.
І там підлітку 17 років, він прийшов із батьком, і діагноз атопічний дерматит. Ну, перше моє питання, коли почалось? Ну, рік тому. Рік тому це вже не атопічний дерматит. Що він демонструє мені? Ну, дуже такі не тяжкі, до речі, прояви. Я ставлю дисгідроз долонно-підошовний. І в нього початок акне, папульозна форма. Все, ніякого атопічного дерматиту. Але вже призначений був атопічний дерматит і все, і, до речі, емольєнти. Ті ж емольєнти, які треба, не треба. Я, так сказати, я прибічник емольєнтів призначаю, але ж треба розуміти, для чого і при якому захворюванні. Так ось, якщо ми кажемо атопічний дерматит похилих, elderly atopic dermatitis, як пишуть, зараз багато пишуть в дерматологічній літературі, в журналі Європейської академії дерматології та венерології, то це коли це атопічний дерматит похилий? Тоді, якщо було у дитинстві, у ранньому дитинстві, і може бути два варіанти: чи залишається на все життя, чи наступає рецидив під впливом якихось факторів такої, ну, скажімо, коморбідності вже. Якщо у цього індивідуума інше захворювання приєдналось, то розумієте, цей рецидив атопічного дерматиту, це можливо. Атопічний дерматит поділяють от в зв'язку з цим, в тих публікаціях, на які я посилаюсь, поділяють на малюковий, дитячий, підлітковий та дорослі типи, які супроводжують дорослення пацієнта та характеризуються типовими проявами. Однак кількість пацієнтів похилого віку поступово зростає. Чому? Це були ті діти, які були ще до індустріалізації, до змін в харчуванні і інше. Бо цей рост, він торкається індустріальних країн паралельно із старінням суспільства та з рецидивами класичного дитячого атопічного дерматиту. Ось зупинитись на цьому я не вважаю. Потім, відносно того, що в будь-якому випадку, що бачать на шкірі, призначають, ну, без діагнозу, ось цей випадок без діагнозу, а вже зробили 5 ін'єкцій дексаметазону. А що це таке? Невротичні екскоріації у дівчинки, підлітка 12 років, і зрозуміла, при бесіді з мамою з'ясувала, що вона розчухує себе, коли вкладається спати.
Чому для нас дуже важливе встановлення діагнозу, бо від цього залежить навіть життя хворого. У цій дитині з акродерматитом ентеропатичній, яка загинула, ця дівчинка 5 років, ось вона і на тому фото, і на тому, це діагноз поставили атопічний дерматит і лікували ось всі 3 роки. З 2 років почалось і ось лікували. І ось я показую інший випадок. Якщо ми за 2 тижні ми привели до норми шкіру також при атопічному дерматиту, тільки призначивши препарати цинку. Потім дуже важливо, щоб лікар розумів, що себорейний дерматит дитини – це загроза. Ми звикли, це молочна кірка, це там лущення, гіперемія, в складках, ну, все-все-все я не буду перераховувати. Але якщо ми кажемо про себорейний дерматит, який прогресує, водночас він може перейти на ягодичну еритему, а потім на еритродермію Лейнера Мусу, і дитина за 2-3 дні ми втрачаємо дитину. Потім не можу не сказати про такий важливий аспект, це такий диференційний діагноз. Неутримання пігменту зліва, а справа, ну тут от не бачите ви, ну так склалась ілюстрація, це вроджений сифіліс. І ось я хочу зупинитись, треба пам'ятати зараз про сифіліс. Треба пам'ятати це і дитячим дерматологам, і дитячим алергологам, і дорослим дерматологам, алергологам. Є сифіліс і є активний сифіліс. Але я повернусь знов-таки на утримання, неутримання пігменту. Ця хвороба, ну як би сказати, це генетичне захворювання, воно потім дуже переходить в таку, ну, стриману форму в виді пігментації. Я не буду про це все казати, але, до речі, я ж в цих своїх ілюстраціях хочу показати, як багато залежить від правильного діагнозу. І ось ця дівчинка, дуже складний був випадок ось в чому. Вона народжувалась, батьки іноземці, а тут у нас в Україні сурогатна мама. І коли народилася дитина, той батько за кордоном, він відмовлявся від дитини. Він відмовлявся. І там працювали юристи, вони це демонстрували і так далі, і так далі. І тільки Те, що пояснюю, я писала там такі своє заключення, що це пройде, це така клініка, це такий діагноз. Вони заспокоїлись і вони взяли дівчинку. Ви бачите, як багато залежить від цього. А іноді я вже в своїй практиці зустрічала випадки, коли казали сифіліс, там, де його нема, і також мати відмовлялась. Тому треба думати над кожним своїм словом і над кожною буквою, яку ми пишемо. Ну і в останні роки немедикаментозні продукти топічного лікування виходять на ринок, і тому це використання емольєнтів без підтримуючої протизапальної терапії. Також вони потрібні, щоб розуміти, що при постійному використанні емольєнтів, а про це пишуть зараз, так сказати, оживляється бактеріальна флора і вірусні інфекції. І ось хочу показати ліхен симплекс хроникус, це нейродерміт, який також пишуть, атопічний дерматит лікують емольєнтами. Це вогнищевий нейродерміт чи ліхен Видаля. Це також ліхен Видаля. Тяжке захворювання, бо це постійний свербіж, важке захворювання. І діагноз у атопічного дерматиту у похилих, він дуже важкий, бо треба диференціювати з сверблячими шкірними захворюваннями, сенільними пруріго, хронічним пруріго і так далі. Ось я також демонструю ці випадки. І, до речі, це фото, де ви бачите чоловіка, це лепра. Знов-таки, де є гарантія, що не призначить чи дерматолог, чи косметолог якесь лікування зовнішнього обличчя, чи алерголог призначить, там, ну, припустимо, антигістамінні. Ні, це лепра. І у нього при першому зверненні знайшли паличку Гансена на слизовій оболонці. Тому це дуже таке контагіозне захворювання. Він, до речі, їздив в поїздах таких загальних на працю в інші країни. Ну і інше захворювання, це і нижче це червоний вовчак, це кільцевідна еритема, і внизу це поєднання дерматоміозиту із червоним вовчаком, і знов таки 7 місяців лікували як атопічний дерматит. Потім ставлять діагноз жінки 35 років, ставлять діагноз атопічний дерматит. Ну до чого, як це, ну то <laughs> те, що я кажу постійно. Треба, по-перше, все врахувати. І клініка тут класична розація. Плюс знайшли демодекс фолікулярум.
І треба зраховувати, що при атопічному дерматиті багато значення має коморбідність, тобто і інші захворювання, але нам треба лікувати дерматологічне. Неспецифічні провокуючі фактори, вони можуть бути і фізичними, і хімічними, і біологічними. Ось хочу зупинитись біологічні. Окрім алергенів, це ще йде мова про мікроби, мікробний фактор і інший. Про що йде мова? Мікробіом шкіри при атопічному дерматиту – це колонізують біля 90% шкіри ураженої, колонізує Staphylococcus aureus, поэтому ось тому, коли я розповідаю про емолієнти, я звертаю увагу на те, що треба робити якісь перерви, щоб ну, і призначати терапію проти стафілокока. І тому це може бути і нумулярна екзема формуватись чи інфекційна після атопічного дерматиту. Але я хочу зупинитись на досить, не так би сказала, новому, але ну, на дуже актуальному. Це алергени кліщів домашнього пилу. Не треба думати, що тільки зараз почали з'являтись роботи, публікації відносно кліщів домашнього пилу. Цим займаються вже, мабуть, років 50 і більше. І, до речі, в мене аспірант Шмигло, він виконував свою роботу по атопічному дерматиту в Японії, бо там була, ну, у нього була така можливість, і до того ж там були методики по виявленню кліщів домашнього пилу і їх впливу на формування атопічного дерматиту. Які є різновиди кліщів домашнього пилу? Найбільш розповсюджені, які можна їх діагностувати і враховувати при лікуванні. Ось тут перераховано, я не буду їх читати, їх латинські назви. Але хочу сказати, що домашній пил є сумішю різноманітних побутових алергенів. Також він служить ефективним транспортним засобом для них. Тобто до кліщів домашнього пилу сенсибілізовано 1-2% населення світу. Тобто це дуже важливий компонент, якщо ми враховуємо і починаємо лікування ряду дерматологічних захворювань. По-перше, алергічних і, по-перше, серед всього атопічного дерматиту.
І атопічний дерматит, ось в нього це імуноглобулін і антитіла до великої різноманітності харчових продуктів і деяких аероалергенів. Звертаю увагу, аероалергенів. І тому це і пил, і кліщі домашнього пилу. Оцінка ефективності спрею, про який я буду зараз казати, містить бензилбензоат проти дерматофагоїдес peronnissimus і була оцінена в лабораторії, тобто це доказано дослідами. Для цього існує Алервек спрей. Він нейтралізує алергени домашнього пилу, склеює алергени пилу і цим знижує ризик їх вдихання. Тобто він знижує захворюваність на бронхіальну астму, алергічний дерматит, але й на атопічний дерматит. Тому нам треба не тільки розмовляти з батьками тої дитини, що робити, треба змінити постіль, треба, щоб не було коврових покритим, інше те, що ми враховуємо, але ще використовувати Алервек спрей при тяжких формах. Алервек спрей, він нейтралізує ці алергени, які кліщі домашнього пилу, алергени домашніх тварин, до речі, і спори грибів та пилок рослин. І я з цілої низки кліщів я зупинилась на тих, що домашнього пилу, коростяний, а тут ви бачите коросту на фото, короста, яка була при атопічному дерматиті, також приєднується. І всередині це демодекс, тобто ми повинні враховувати при лікуванні розацеа. Ну і алервек емульсія існує. Алервек емульсія, що вона дає можливість при необхідності прання, і вона випускається в саше. І ось тому, коли ми об'єднуємо цей напрямок, треба його зважувати на нього, користуватися цим, і це дуже важливий компонент, про який, мабуть, ми чомусь і забули. Дякую за увагу.